Кішечка Найда сьогодні почала їсти сухий корм. От є. Волонтер Леся принесла. Ложечки в неї масло, трошки масла з'їла. Яєчко любить. Сосиску, але все треба подрібити. От молочко яєчко. Ой, ой. Бачите, вона з ложечки вилизує масло. Слава Богу, що корм сухий почала їсти. Кішечка Найда має десь місяці два. Місяць, два, три. Один місяць і 3 тижні десь так. Тому що ми не знаємо, її викинули на вулицю молочну, ви забрали кішечки мами. Вона ні їсти, ні пити не вміла. Молочко давала шприца, вже я її в тарілочку наливаю, вона пробує пити. П'є і водичку дистильовану, питну. Все їсть потрошки. Все, що я їм, вона зразу вилазить на руки і просить, щоб їй дати попробувати. Ложечка масла, їй масло сподобалося. Треба запам'ятати. Смачного, Найда!